Привіт! Це Таня Касьян, і це мій подкаст «Potroshku», де я potroshku буду розповідати вам, як говорити до і про людей коректно. У сьогоднішньому випуску я планувала поговорити про термін ве пе о, але кілька інфоприводів змусили мене розширити тему, і я хочу поговорити в цілому про війну. Війну, яку веде Росія проти України. У випуску про ефемізми я вже згадувала, що цю війну часто називають конфліктом, кризою і, на жаль, так говорять і досі. Напевно, людям страшно вимовити слово «війна», ну а нам страшно сидіти без світла і слухати вий сирен. Нещодавно я була на конференції активістів та активісток у Болгарії. І звісно, що Україна там була серед топ-тем. Але панельна дискусія, в якій брала участь представниця від України, була присвячена кризам в різних країнах і способах їх подолання. Проте в Україні не криза. В Україні війна. Війна, яку почала Росія. І ось тут другий момент, на якому я хочу зробити акцент. На жаль, і ми, українці, і навіть такі медіа, як бі бі сі, які задають стандарти журналістики, робимо шкоду, коли говоримо «війна в Україні» або англійською «War in Ukraine». Коли ми говоримо так, це звучить, ніби в нас тут громадянська війна, і ми самі по собі запускаємо ракети. Але це не так. Так само неправильно казати, що війна почалась двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Повірте мені, як людині, яка була в Маріуполі у дві тисячі чотирнадцятому і ходила на роботу під звуки обстрілів. Війна Росії проти України почалась ще тоді, у дві тисячі чотирнадцятому, а двадцять четвертого лютого сталася ескалація, повномасштабне вторгнення. Добре, тож як те, що відбувається у центрі Європи у дві тисячі двадцять другому році, називати коректно, щоб усім все стало зрозуміло? Тут я буду послуговуватись порадами Інституту масової інформації. Отже, російсько-українська війна, російсько-українське протистояння або російсько-український конфлікт. Чому Росія йде на першому місці? Тому що це країна-агресорка, яка розв'язала війну. Україна ж захищається та намагається зберегти свою свободу та суверенітет. І дуже важливо при спілкуванні з іноземцями теж говорити коректно. Не Ukrainian war, не War in Ukraine, не Ukrainian conflict, не Ukrainian crisis, а Russian invasion of Ukraine, Russian war against Ukraine, Russia-Ukraine war через дефіс, Russia's full-scale invasion of Ukraine.
Далі, коли ми говоримо про окуповані території і те, що там відбувається, запам'ятайте, там немає нічого законного. Те, що коїться в Запорізькій, Донецькій, Луганській та Херсонській областях, це агресія. Тому ми не можемо казати «російська влада на окупованій території», адже влада – це легітимне явище, а те, що здійснює Росія – окупаційний режим. Так само треба коректно називати ці окуповані території, які не визнані більшістю країн, не враховуючи Росію, Сирію та Північну Корею. Тому, якщо ми говоримо про окуповані території Донецької та Луганської областей, правильно казати так звані, і далі в лапках ел ен ер та де ен ер. Обов'язково додавайте так звані. Англійською також не соромимось називати речі своїми іменами. Occupied Crimea, Occupied Donetsk Region або Russian Occupation of Luhansk Oblast або Occupied Territories of Kherson Oblast і так далі. Ця війна проти нашої свободи та існування триває вже майже дев'ять років, і, на жаль, лише майже дев'ять місяців тому всі прозріли, зрозуміли, що до чого. Ну як, майже всі. Людям страшно. Люди бояться війни, бояться ядерної загрози, але боятись називати речі своїми іменами – це як боятись називати Волан-де-Морта в Гаррі Поттері. До речі, казати, що це війна Путіна – теж дурня. Ми з вами знаємо, що нас тероризують сотні людей з Росії, і тисячі цей терор підтримують, навіть мільйони. Тож не втомлюємось говорити коректно і пояснювати нашим іноземним друзям та подругам, що відбувається насправді.